Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Шановний пане міністре, шановний уряд, шановні колеги! Ну, по-перше, безумовно, це дуже чутлива і професійні, професійна тема, яку ми сьогодні обговорюємо. Я сподіваюся, що ми будемо мати можливість і на рівні комітету, і в іншому форматі фахово обговорити. А вам, пане міністре і пане Прем'єр, задаю питання, які сьогодні цікавлять, в першу чергу, простих українців. Питання номер один. Буде чи не буде підвищення, чи, чи вдасться уряду втримати тарифи, чи буде обґрунтування повне, і коли ми дізнаємося про це, бо минулого року це було двадцять дев'ятого травня, а тарифи підвищилися з першого червня. І друге питання дуже важливе. Чи гарантує, якщо не вдасться втримати тарифи, чи гарантує підвищення тарифів від відключень, від графіків? Чи все ж таки населенню треба готуватися, жити в умовах обмеження, і тоді так само, що ви робите, щоб це було прозоро і справедливо? Дякую.
Дякую. Ну, я ще раз, да, хочу підтвердити, що це питання розглядається, вирішено воно буде протягом наступного тижня. Більше того, ми зараз розглядаємо це диференційований підхід. Я не думаю, що буде, буде просто один тариф змінений на інший. Буде диференціація в залежності від обсягу споживання електроенергії. Безумовно, питання графіків. Ну, дивіться, на сьогодні, знову ж таки, це цифри, які я можу тут озвучувати, я її озвучив публічно. Внаслідок атак на енергосистему з двадцять другого березня ми станом на зараз втратили більше восьми гігават генеруючих потужностей в системі. Це величезний обсяг. Якщо просто для порівняння, то зимовий пік споживання протягом попереднього О З П був вісімнадцять гігават. Тобто з вісімнадцяти гігават потужностей вісім, ви можете зрозуміти, про які цифри йдеться. І, безумовно, питання відключення або невідключення, воно безпосередньо буде залежати від того, як ми зможемо повернути от цю втрачену генерацію, оті, скажімо, до восьми гігават або більше восьми гігават навіть в систему. Це раз. І, по-друге, ну, давайте теж відверто про це говорити, що від, буде залежати від рівня наступних атак, тому що ми знаємо, що вони будуть, ми знаємо, що вони планують атакувати нашу енергосистему, і навіть не від самого факту таких атак, а від впливу тих атак на, на нашу енергосистему. Відповідно, прогнозувати наслідки зараз, ну, воно складно. Будемо сподіватися, що вони будуть мінімальні, і від цього буде відповідь якраз на це питання. Дякую.